Привіт! В сьогоднішньому відеоролику я вам покажу, як я буду рубати дрова Арпалом сто двадцять із транспортерною стрічкою та трактором Scout T E п'ятсот чотири C. Річ в тім, що зима була дуже-дуже холодна. І я випалив сімдесят відсотків запасів своїх дров. Палити до весни, я думаю, було б притірку. Щоб не ризикувати, вирішив знайти, де можна порубати. І це місце було під високовольтною лінією, електрики прорізали, нахрестили хмиз. От. Долина така безхозна, там мочарі. І поки мороз, думаю, поїду і я собі там буду рубати ці геляки. В цьому відеоролику я вам покажу, що людина може справитися сама з таким агрегатом і трактором. Просто це буде повільніше, чим би була ця команда. Але в даному відеоролику я буду працювати із своїм сусідом. От. Ми заготовимо е, прицепчик дров. Я думаю, що мені вже до весни, по ідеї, його повинно хватити. Так, ось так ми спакувалися, провіряємо повороти, стопи. Так це все виглядає. Так лягло кріплення у мене. Йду провіряти. Зараз подивимося, чи все робить. Нема, ну пошевели лучше. Є. От, і під нею прорізали і так нахрестили жахливо гілля, яке ми сьогодні будемо рубати на дрова. От, зараз ми відцепимося, вцепимося, ви побачите, як це все виходить. Транспортер, в принципі, може кидати зразу на прицеп, не відчіплюючи. Зараз попробуємо, якщо так вийде, то будемо так робити. Переводимо в робочий стан Арпал. Ми сьогодні працювати будемо сто двадцятим арпалом. Тут в мене воно, я зажимаю, тому як їду, воно дуже сильно болдихається, щоб був порядок, то так. Значить, коли навіть нікого немає, можна і самому його розкласти. Трошки незручно, але це можливо. Бачите, за рахунок амортизаторів він розклався.
Ніяких тут немає таких складнощів. А вдвох зручніше, але оператор мій знімає. Точніше Сашко. Так. Так.
Ще цю сторону.
Ні-ні, я ще ж його не.
А,
Ні, я зараз складу.
зафіксувати.
Я не бачу тут ніяких складнощів. Все просто. Все геніально просто. Так. Також і з цієї сторони зробили. Тепер ми його будемо. Так. Так. Далі педаль. Класика жанру. Все. Розвертаємо. Зараз знову педаль нажати будемо.
Так. Я тако прокидати вниз. Розвертати.
Отака у нас підготовка, друзі, до м'ясорубки. Тому як якщо носити, солярка летить, а так ми призбираємо, переб'ємо, призбираємо, переб'ємо в такому режимі. Нас двох.
І так, козаки, у мене такі вийшли дрова. Я вважаю, що фракція така більш-менш нормальна. Та попадаються гілячки, такі тоненькі, але я вам сьогодні покажу, як він, як вони горять, як вони горять у мене в котлі, і ви побачите. Знаєте, я вже допалив практично своє все. От. А ще трохи є зими. То вирішив це добити, це вже буде як то контргайка в мене. Ну що, я збираю і покажу, поділюсь з вами заодно, що ви побачили, як воно все збирається. Так. Ось такий прицепчик получився. Значить, нажимаю на педальку і поїхали.